Христос посеред нас. На календарі вівторок, 31 липня. Перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії Іоанна Златоустого, ми почуємо Євангеліє, де звертається до нас Спаситель. Істинно також кажу вам, що якщо двоє з вас на землі проситимуть про всяку річ, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Дорогі брати та сестри, Господь говорить нам про всі добрі справи, особливо в ділі спасіння душі та в ділах любові, бо ж Господь завжди нам готовий допомогти.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає преподобного Памву Пустельника та преподобного Іоанна Багатостраждального Печерського, який подвизався у Києво-Печерській лаврі на початку XI століття. З самої юності багато страждав він від похоті плоті, хоча постійно з нею боровся. Пішовши до мощей преподобного Антонія, щиро молився святому Аві. Через добу чернець почув голос: «Іоанн, тобі треба зачинитися тут, щоб Господь допоміг тобі молитвами своїх преподобних». З того часу святий оселився в печері і тільки через 30 років переміг плотську пристрасть. Напруженою і жорстокою була боротьба. Святий воїн Христовий під час Великого посту закопав себе до ями, але ворог у вигляді страшного змія мучив його. Проте у ніч Воскресіння Господь дав преподобному спасіння і сказав: «Іоанн, ось тобі допомога, завжди слухай себе, щоб не було тобі гірше, і не страждав ти в майбутньому столітті». На що святий вклонився і сказав: «Господи, навіщо ти залишав мене так довго мучитися?» «По силі терпіння твого», була відповідь, «навів я на тебе спокусу, щоб ти був випалений, як золото, бо ж міцним і сильним слугам призначає пан важку роботу, а немічним і слабким – легку. А ти молись за себе похованому тут преподобному Мойсею Угрину. Він може допомогти тобі в цій боротьбі». А поклонитись нині святим мощам Іоанна Багатостраждального можна в Антонієвих печерах.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Іван та Омелян. Возлюблені у Христі, кажуть, немає бажання, не молись. Це лукаві тілесні думки. Не станеш молитися, так і зовсім відстанеш від молитви. Плоть того й хоче, повчає нас праведний Іоанн Кронштадтський. Царство небесне нудиться. Без самопримусу творити добро неможливо, не врятуєшся. Бажаємо вам, щоб ваша віра була сильною і непохитною за будь-яких обставин.